Білим снігом застелила таким невеличким килимом під трояндою і під хвойником рослинка, яка називається ясколка. Така гарна назва у цієї квітки. Сама квіточка невелика. І ось зараз вам покажу її зблизька. Ось така вона. Але дуже рясна і швидко розростається. І під собою вона не терпить інших бур'янів, тобто вона їх витісняє і створює такий гарний килим, особливо під хвойними. Я думаю, було б дуже непогано її посадити під ялинкою чи під сосною. От, і вона створюватиме таку пляму гарну і відтінятиме саме хвойне дерево. От, вона у мене тут посаджена минулого року весною, тобто її зараз якраз рік. І бачите, наскільки вона розрослася. Посадила я її невеличким кущиком маленьким. Десь, може, сантиметрів 30 вона була в діаметрі. Зараз це кущ, який має десь 2,5 метри в діаметрі. Так, я думаю, що запросто 2,5 метри в діаметрі вона має. От, і квітне вона дуже довго квітне, вона випускає нові пагони, і зацвітають вони. Але єдине, що коли вона дуже уже висока, і якщо йдуть великі дощі, то вона трошки вилягає. І ось можете бачити тут, трошки положило її, але я її тільки почала вирощувати, тому не знаю як. Ну, мені здається, що як її після квітування взяти і обрізати, то вона цвістиме ще. Коли вона не цвіте, у неї стебло таке сизо-голубе. Дуже красива рослинка і буде вам замість фону під інші вищі рослини.